Печатки зберігали не в сейфах, протоколи писали на колінах, а в бюлетенях не проставляли номери. Всі ці порушення зафіксували спостерігачі на минулих виборах восени, та міськвиборчком не вважав їх грубими. Вирішили, що ці порушення допустили через необачність. Офіційно вибори пройшли чесно і прозоро. Та повторні призначили не дарма, стверджують спостерігачі. Щоб їх результат задовольнив усі сторони, варто звернути увагу на ті порушення, які може зауважити та зафіксувати кожен виборець.
Зустрічалися ситуації, коли людям платять гроші для того, щоб проголосувати за того чи іншого кандидата, або надають якісь послуги. Це підвезення виборців в день голосування, це можуть бути різні подарунки. Це, зокрема, може бути і агітація в день голосування на самій виборчій дільниці, що також заборонено.
На дільницях будуть сотні спостерігачів. В Україні існує закон про таємницю голосування. Ніхто з виборців не повинен повідомляти, навпроти чийого прізвища він поставив позначку. Сам бюлетень ще в кабінці варто скласти вдвічі або вчетверо для того, щоб інші виборці не могли побачити результат голосування. Тоді можна уникнути впливу на думку виборців від сторонніх осіб. За найбільш грубими порушеннями мають стежити правоохоронні органи.
Ну, если будет использована технология так называемых каруселей или паровозов, так называемых, когда покупают голоса фактически прямо под избирательным участком, расплачиваются члены там тех или иных избирательных штабов с избирателями, то все эти вещи должны пресекаться жестко национальной полицией. Вот. Единственное, что в Днепропетровске это есть новая полиция, а в Кривом Роге, насколько мне известно, по-моему, нет новой полиции. Да?
Та криворізькі представники правоохоронних органів впевнені, на цих виборах з порушниками впораються. двадцять сьомого березня в місті працювати будуть більше двох тисяч поліцейських. Вже з вівторка особистий склад поліції перевели в посилений режим несення служби. В кожному районі міста чергують по три слідчо-оперативні групи і по чотири групи швидкого реагування.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік та дві тисячі шістнадцятий рік всього двісті заяв нами розглянуто. Декілька, за декількома заявами розпочати кримінальне провадження, де були ознаки скоєння злочину. Ряд цих заяв розглянуто відповідно до адміністративного кодексу для надачі роз'яснень з приводу, чи є порушення, ряд повідомлень направлено до територіальних виборчих комісій та до Ц В К. І ми отримали роз'яснення від віді постанов територіальних виборчих комісій.
Та часто порушення відбуваються ще до самих виборів. На рекламах не вказують інформацію про кількість примірників та замовника. Взагалі недопустимою вважається реклама в громадському транспорті. Також заборонена законом реклама, яка несе в собі агресивну інформацію та заклик до розколу територіальної цілісності. Але дуже складно притягнути порушників до відповідальності.
Для того, чтобы попытаться привлечь к ответственности этих лиц, конечно, такие факты необходимо фиксировать. Каким образом? Это может быть собственная инициатива жителей Кривого Рога. Путем, к примеру, составления акта, где в присутствии свидетелей, э, лиц, которые также фиксируют этот факт, будет указано, что действительно э, зафиксирован факт нарушения законодательства.
Найважче виявити чи зафіксувати приховану рекламу, адже в законі немає чітко прописаних меж використання адмінресурсу представниками діючої влади.
Если э, в выборах участвует кандидат, который на данный момент является, например, руководителем города, конечно, это использование административного ресурса. А, использовать, то есть, а, то есть кандидат может не уйти в отпуск, да, и активно пиариться, а, используя все рычаги а, города, которые у него есть. Например, мероприятия, а, встречи с коллективами, а, социальная помощь, да, раздача социальной помощи, социальных пакетов а, от имени города, но на самом-то деле имеется в виду этот кандидат.
Таку рекламу важко відстежити по оплаті, адже відкриття дитячих майданчиків, нових переходів, відремонтованих доріг та нового виду транспорту – це загально важливі теми для містян. А те, що на всіх них присутній кандидат в мери та проводить презентацію, безкоштовно додає йому по кілька голосів з кожної події. Та вплинути на це практично неможливо. На самих виборах важливо слідкувати за тим, щоб урни були запломбовані, списки заповнені, а бюлетені не пошкоджені.
Коли цілісність скриньок порушена, то це ж те, теж може бути предметом або, ну, оскарження, і вибори або результати в тих скриньках, які будуть фіксуватися, вони теж можуть бути визнаними недійсними. Якщо кількість бюлетенів перевищує більше ніж п'ять, ніж п'ять відсотків от від тих кількості виборців, які отримали бюлетені, тоді от можуть бути оцей вкид визнаний недійсними.
Під час підрахунку голосів стежити за правильністю заповнення протоколів будуть офіційні спостерігачі від громадянської мережі «Опора», різних політичних сил та журналісти. Все це можна побачити просто у нашому ефірі. Вероніка Лавріненко, Ігор Філіпов, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.